Доброго ранку всім. Дякую, що приєдналися на ранкову практику. Сьогоднішня наша тема — це Outbox та Inbox паттерни. Так, трішки про себе. Мене звати Богдан, я Java-розробник в M K Consulting віднедавна, де буду розробляти державні реєстри. А в загальному я full-stack розробник, маю більше трьох років досвіду в фінтех-проектах, там криптобіржі та банкінг. А, так, почнемо з Outbox паттерна. Це підхід, який допомагає забезпечити надійну доставку подій у розподілених системах. Основна ідея — це гарантувати, що зміни в базі даних і відправка подій у брокер відбуваються автоматно, тобто або обидві операції успішні, або жодна. Завдяки цьому ми отримуємо узгодженість між базою даних і чергою повідомлень. Навіть якщо сервіс у якийсь момент впаде чи виникне збій, наші івенти збережуться і відправляться. Так, Outbox pattern вирішує ключові проблеми, які виникають у мікросервісах під час обміну подіями. Він усуває ризик розсинхронізації між базою даних і брокером повідомлень. Наприклад, коли ми встигли записати дані в базу даних, але наш сервіс падає до того, як він відправить подію в Кафку. Також Outbox гарантує, що всі події будуть доставлені навіть після збою чи перезапусків системи. Крім цього, він саме забезпечує ось цю автоматність запису, сама бізнес-операція, там, наприклад, створення якогось ордеру або ще якісь інші зміни в базі, і фіксація цієї події в окремій таблиці, яка називається Outbox. І це все відбувається разом в одній транзакції. Саме відправлення події у брокер виконується трохи пізніше, асинхронно, але без ризику, що ми втратимо дані. Так, тепер подивимося, як саме працює Outbox pattern. По-перше, це ми починаємо транзакцію. А після цього ми записуємо дані, там, створюємо якийсь ордер або ще щось, якісь зміни. Додаємо цю подію в наш Outbox таблицю. Ми записуємо payload, івент, який має відбутися, і одночасно це комітимо цю транзакцію, тобто два записи будуть в базі даних автоматно. Так. Після цього спеціальний процес, він витягує з бази даних записи, які зі статусом new, публікує їх в наш message broker, отримує результат, чи він дійшов до message broker. Якщо дійшов, то він в табличці відмічає, що статус відправлено і що воно вже запроцесилось. Тим самим ми більше не будемо обробляти цей самий івент, не відправляти його в Кафку повторно. Також у нас є retry, якщо у нас там подія не відправиться або буде якась помилка, вона повторно може відправитись пізніше. Так. Outbox pattern використовується в різних сценаріях, де важлива надійна доставка події. Наприклад, у мікросервісній комунікації він гарантує, що повідомлення між сервісами не загубляться після збою. Також це важливо у фінансових системах. Він забезпечує транзакційність, кожен платіж чи повернення створює подію рівно один раз. Також цей паттерн використовують у Saga паттерні, тому що у нас Saga базується на комунікації через події, і важливо, щоб не було втрат івентів або неконсистентність в базі даних. Так. Ще один варіант – це імплементація S Q R S. Тут, кстати, я вперше познайомився з цим паттерном, хоча ще не до кінця розумів його на той момент. В чому полягає S Q R S? Тим, що ми розділяємо нашу логіку на два сервіси: сервіс на читання і сервіс на запис даних. І ці два сервіси можуть мати е, окремі бази даних, тобто в них можуть там співпадати entity, але в них е, саме різні бази даних. І коли ми робимо там якусь операцію в write сервісі, ми через Outbox pattern можемо е, надіслати івент в наш read сервіс і зааплайти їх на тій базі даних. І нарешті ця таблиця Outbox, де ми зберігаємо всі наші івенти, може бути використовуватись для аудиту чи повторного програвання подій у разі якихось збоїв або відновлення системи.
А, так, Outbox Poller – це механізм, який читає події з таблиці Outbox і надсилає їх у брокер. Найпростіший варіант – це кастомний poller, який там просто раз на кілька секунд відпрацьовує через якусь джобу. Він робить запит до бази даних, там витягує всі івенти, які нові, які ще не були відправлені, і відправляє їх в Kafka. Також там можна витягувати failed зі статусом failed, щоб повторити якісь івенти. Саме такий тип пулера сьогодні ми будемо реалізовувати на практиці. Також у більших системах зазвичай використовують якийсь C D S підхід, наприклад, Debezium. Він відслідковує зміни безпосередньо в логах бази і відправляє відповідні івенти в брокер. І нарешті у великих проєктах або хмарних рішеннях це можуть бути якісь стрімінгові інструменти типу Kafka Connect та інші інструменти. Так, тепер ми розглянемо приклад. Це приклад архітектури, яку ми будемо покращувати в наступних слайдах. Наразі тут показано комунікацію між двома сервісами за допомогою REST. У нас є order сервіс, у нас є post-order сервіс, і вони комунікують через REST. Що у нас по flow? У нас користувач викликає order сервіс, щоб зробити замовлення. Наше замовлення обробляється, зберігається в базу даних, і після збереження order сервіс оповіщає post-order сервіс, що у нас є новий ордер. Post-order сервіс, в свою чергу, там інформує з постачальників та надсилає емейли, для прикладу. Секунду. Так. Sorry. Які в нас тут є проблеми? У нас може зберегтися ордер в базу даних, але, наприклад, обірватися логіка під час REST запиту до пост-ордеру, або у нас може логіка взагалі не дійти до цього моменту, щоб відправляти запит до пост-ордеру. Тоді у нас є неконсистентність даних. Також який ще мінус є, якщо у нас буде велике навантаження, треба буде багато раз оповіщувати post-order сервіс, то REST виклики дуже навантажуватимуть систему.
Е, у загальному цей варіант має право на життя, е, якщо у нас не дуже багато івентів, які треба відправляти. Е, і можна, наприклад, в таблиці Orders зберігати якийсь статус, чи ми успішно відправили до post-order запит, чи ні, і потім якоюсь джобою там проходитись і повторно відправляти ці REST виклики. Що не варто робити, це робити цей запит е, синхронним в транзакції, е, бо, по суті, ця логіка може бути асинхронною. Користувачу не треба довше чекати, поки ми оповістимо інший сервіс, якщо це там не критично. І коли ми робимо ось цей синхронний запит в транзакції, е, транзакція буде отримувати connection до бази даних, в результаті чого в нас може закінчитись connection и на order сервісі, і в нас буде зменшуватись перформанс. Так, які у нас є плюси тут? У нас тим, що ця реалізація вона проста, дає миттєву відповідь і дозволяє легко обробляти помилки. І вона не потребує ніякої там додаткової інфраструктури, брокера повідомлень тощо. А які у нас є мінуси? Це є сильне зв'язування. Order сервіс напряму залежить від post-order сервіса. У нас низька стійкість. Якщо post-order сервіс недоступний, замовлення не буде оброблено. Також це дорого по ресурсам. Якщо буде багато івентів, то багато запитів через REST. І опціональний такий мінус, що у нас немає подій, тобто декілька сервісів, мікросервісів не зможе підписатися на цю подію. Так, наступне це вже у нас варіант архітектури, який вже базується на подіях. Сервіси спілкуються через якийсь меседж-брокер, Kafka, RabbitMQ. Що у нас тут? У нас order сервіс так само отримує ордер, зберігає його і вже відправляє івент в message broker. Post-order сервіс, в свою чергу, підписується на якийсь топік і отримує ці івенти, які приходять в message broker. Це асинхронна і більш масштабуєма реалізація, навіть коли подій буде дуже багато.
Е, Вона забезпечує е, що комунікацію між сервісами, тому е, система краще масштабується під навантаженням. Е, І також декілька сервісів зможуть одночасно споживати одну і ту саму подію. Е, Але є недоліки. Е, По-перше, можлива неузгодженість даних. Якщо, наприклад, order сервіс збереже в базу даних, але код не дойде до, ну, типу, е, ми не успіємо зробити івент в Kafka, бо наш order сервіс там впав по якихось причинам. Тоді у нас буде неконсистентність, е, і post-order сервіс не буде знати про цю подію. Е, Також е, у нас немає транзакційної гарантії між базою даних і брокером повідомлень. Е, Ми не можемо гарантувати, що подія завжди буде опублікована разом із даними. Е, І в разі збоїв можливі втрати подій. Е, Саме ось ці проблеми ми зараз вирішимо в Outbox паттерні. А, так, тут та ж сама е, архітектура за допомогою Kafka, але за плюс у нас є ще Outbox pattern тут. А, так, е, що у нас тут по логіці? Е, у нас так само користувач робить якийсь ордер, і ми зберігаємо його в базу даних. Але тепер у нас є транзакція, і в межах цієї транзакції ми робимо два записи. Ми так само, як в попередніх логіках, зберігаємо наш ордер, і плюс записуємо е, івент в нашу Outbox таблицю. Наприклад, це буде order created і payload нашого ордера е, зі статусом new. Е, потім наш pull сервіс, е, це може бути там якась джоба в order сервісі або якийсь окремий сервіс, ну, типу, е, залежно від реалізації. Він витягує івенти з нашої Outbox таблиці і відправляє в message broker. І далі так само post-order сервіс отримує ці івенти, обробляє. Тобто зі сторони продюсера в нас забезпечено, що наш івент відправиться як мінімум один раз. Так. З мінусів у нас то зараз у нас бізнес-транзакція та створення події, вони відбуваються автоматно в межах однієї транзакції в базі даних. Тобто під час збою у нас все одно дані відправляться, незважаючи на що. Також Ми можемо мати історію івентів в цій Outbox таблиці і можемо повторно програти або використати для аудиту. З мінусів у нас залишається потенційна проблема дублювання. Пулер може, наприклад, випадково відправити подію ще раз, або і споживач, в свою чергу, може отримати її декілька разів. І зі сторони консюмера у нас може відбутись, що там, наприклад, у нас був один ордер, івентів обробилось, наприклад, зо три, і у нас це є не ідемпотентно, і так, щоб вирішити ці проблеми, які у нас виникають на даному етапі, нам вже потрібно використати наш наступний паттерн, inbox паттерн.
Богдан, тут питання є в аудиторії. Давай поки е, почекаємо з index паттерном. Inbox, точніше. Павло, даю тобі слово. Так, Павло щось. Не, не. А, мабуть.
Мене не підтягнуло, так. А, у мене є питання.
Окей.
Я просто насправді не дуже розумію, що у нас тут помінялось. При асинхронному REST е, реквесті у нас просто немає гарантії в тому, що не полетить цей request. А тут ми просто зберегли в базу, і в нас є сервіс, який просто пулить ці івенти. Тобто, чи правильно я розумію, що цей паттерн просто нам гарантує, скажімо так, якийсь resilience або fallback якийсь, що е, івенти колись дойдуть?
Да, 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 да. Саме, типу, у нас івенти відправляються не відразу, трошки з затримкою, але, типу, в протиставу цього в нас зато є, що у нас івенти сто процентів збережені, що вони відправляться, типу, у нас є консистентність
Я зрозумів, це гарантія того, що івенти у нас не загубляться.
між...
Мгм, дякую.
Так, і у мене ще невеличке питання. А, а як відбувається acknowledgement між relay-сервісом і message брокером? Тобто там щось просто не пам'ятаю, чи там в Kafka чи в Rabbit є якийсь функціонал, щоб перевірити, що конкретний меседж там був е, якось запроцесений. Чи це там окремий топік, наприклад.
Так, е, як це відбувається? В Kafka там є декілька, е, зараз нагадаю, секунду.
Е, Там є, типу, як е, скільки, наприклад, коли ми відправляємо з продюсера, е, у нас на, на цьому моменті у нас буде продюсер, який відправляє message broker. Він відправляє в message broker, і е, там є декілька, там є три підходи. Типу, перший підхід, що message broker не повинен нам вертати підтвердження, що він отримав подію. Це тоді, типу, найшвидша логіка. У нас, типу, наш продюсер не має нічого очікувати. І, типу, це все дуже швидко, але не так гарантійно. Є можливість зробити, типу, acknowledge at least once. Тобто ми відправляємо якусь подію, і message broker має повернути нам response, типу, що він отримав е, цю подію. Там це все відбувається на completable future. Якщо ми робимо там е, Kafka template send event, відправляємо якийсь event, то у нас вертається completable future, і ми можемо там обробити це е, і подивитися, чи був exception, чи вернувся результат. І третій результ... третій ось ця підписка є, що е, я не пам'ятаю точно, там, типу, що е, мають прям всі е, партиції, чи як там щось, е, типу, вернути response, е, що вони всі отримали. Е, там, типу, є так, такі три варіанти е, цього acknowledgement.
Угу. А, зрозумів, то тут acknowledgement саме, саме до Kafka, бо я щось подумав, що тут acknowledgement прям, що процес е, post-order е, сервісу працював навіть. Окей, це типу, що Kafka просто отримала меседж і зберегла в себе. Зрозумів. Окей. Так, можемо продовжувати. Питань більше не бачу.
Окей.
Дякую.
Так, е, перейдемо до inbox pattern. Е, секунду. Inbox pattern використовується для того, щоб зробити обробку подій е, ідемпотентною, тобто виконати, виконати дію лише один раз, навіть якщо буде дублювання подій, вони будуть там приходити повторно. Inbox pattern вирішує кілька типових проблем, які виникають при споживанні подій. По-перше, в нас він запобігає повторній обробці однієї тієї самої події, що може призвести до пошкодження даних там або дублювання якихось дій. Це трапляється через механізм at least one delivery, коли брокер надсилає одне повідомлення кілька разів, щоб гарантувати доставку.
Е, Другий паттерн е, допомагає відстежувати, які події вже були оброблені, е, зберігаючи їх ідентифікатори в таблиці Inbox. Е, І по-третє, він забезпечує е, сталість під час повторних спроб або збоїв. Е, Так, Inbox pattern, він е, частіше застосовується для ідемпотентної обробки подій у мікросервісах. Е, Також у S Q R S підході, який я вже перед цим згадував, він допомагає е, на read моделі, наприклад, не оброблювати е, якісь події по декілька разів. Також Inbox корисний для аудиту. Ця таблиця Inbox зберігає всі оброблені івенти, що дозволяє відстежувати історію, розібратись із помилками або забезпечити якісь там вимогам безпеки, що типу ми бачимо, що відбувалося там в якихось фінансових сервісах. Так, тепер переглянемо, як це працює. Наш consumer отримує івент від message брокера і починає транзакцію. Для початку він дивиться, чи в нас вже існує цей івент в нашому, в нашій inbox таблиці. Якщо він вже існує, тоді сам processing скіпається. Типу, на цьому моменті ми вже закінчуємо нашу логіку. Є інший варіант. Це у нас новий івент, якого ще не існувало, ще не приходив до нас. Тоді ми його зберігаємо в нашу таблицю inbox. Після цього ми робимо всякі бізнес-логіку, обробляємо вже цю подію. Також відзначаємо цю подію, що вона processed, статус, коли вона запроцесилась. І це все ми комітимо, транзакції і все. Типу, і ми отак обробили подію. Якщо у нас прийде ще раз івент, то він вже буде існувати і не дозволиться створити. Якщо там, наприклад, два івента прийдуть паралельно, то за допомогою транзакції, там, наприклад, у нас буде наш I D-шник, буде unique constraint стояти в базі даних. І перша транзакція, яка пройде, вона типу збережеться, а друга транзакція, вона типу відміниться, бо не можна зберігати два івенти, і всі там якісь бізнес-процеси, вони е, відміняться. Зараз продемонструю приклад, як це працює. По суті, наша перша частина така сама, як була до цього. У нас тільки змінився логіка в post-order service. Коли він отримує івент, він для початку зберігає цей івент в inbox таблицю. Якщо стається помилка або цей івент вже існує, то в нас стопається процесінг. Тут трошки я не дуже це відобразив. Зазвичай, типу, у нас, наприклад, є збереження івента в inbox, і я тут написав, що у нас там якісь виконуються бізнес-процеси. Але, наприклад, якщо це якийсь сет нотифікації або ще щось, вони ж, типу, не є якісь те, що можна ролбекнути. Тобто, якщо у нас прийде два івента, почнуться дві транзакції, у нас там, наприклад, може бути дві нотифікації. Тому тут можна так зробити, що ми отримуємо два івента, зберігаємо ці два івента в inbox таблицю в транзакції. По суті, в нас тільки один івент збережеться після коміту транзакції. Після цього ми беремо ще один якийсь такий poller сервіс, який вже буде працювати на основі inbox таблиці. Він буде е, стягувати всі нові івенти і вже запускати їхній процесінг. Тобто вони вже, типу, збереглися, вже точно там не буде дублікацій, і починається цей процесінг. Це вже в межах там post-order сервіс відбувається. Саме так треба буде реалізувати в сьогоднішній задачці. Так, на рахунок плюсів та мінусів, це надійніша архітектура, комбінація Outbox і Inbox паттернів поверх Kafka. Вона гарантує повну цілісність даних між по всьому ланцюгу від запису в базу даних до обробки повідомлення, та після, що наш, наш івент обробиться нормально на нашому консюмері. Також, що наші події не губляться і не дублікуються, навіть якщо якийсь сервіс впаде або там брокер буде тимчасово недоступний.
Також у нас тут є в описах, ну, на Outbox сервісі у нас забезпечується автоматність між транзакцією та базою даних. На стороні Inbox ми гарантуємо, що подія буде виконана лише один раз, навіть якщо Kafka доставить її повторно. Які у нас є недоліки? Це складність. Потрібно створювати додаткові таблиці, писати пулер або підключати C D S пулер. У нас тут є монітори, ретраї. Також те, що наші події відправляються, тобто наш, вони відправляються трошки з затримкою, бо наш relay сервіс там працює на якійсь, наприклад, джобі з якимось проміжком часу відпрацьовується. І так само на inbox сервісі в нас також є джоба, яка час від часу обробляє ці івенти, тобто вони не відразу відправляються в message broker і не відразу йдуть в процесінг. Тобто у нас є така невеличка затримка, але це можна там конфігурити, я думаю, якось. І е, у нас е, досить, типу, е, але ці всі втрати, вони компенсують, компенсуються тим, що у нас е, надійністю та консистентністю системи. Е, чи є в когось зараз питання якісь? Е, на цьому дякую. Е, там я закинув задачку е, у Discord. Можу зараз продублювати.